Опа, хорош. Дивіться, як дає. Попідряд, тільки на закинув, тільки на виставив поплавочка. І в нас, мабуть, знову короп. Чи це білий амур? Зараз ми подивимося. Це у нас білий амур. Люблю ловити білого амура, чудова риба. Гарно дуже дусить. Зараз ми його трошки підмучуємо. Познаєш його, він із сачків випригує. Отакий непоганий, непоганий. О, як впирається гарно. Щось підкрутимо. Зараз, зараз приймемо, зараз <laughs> не дається. Не повірите, я замітив, що він оце листя, опавши з дерев, їсть. Я подумав, що він якраз буде під цими деревами стояти. Оп, єсть. О, хороший кабан. Слухайте, та тут десь до півторашечки буде. Зараз він не помотає. Вон, бачите, чого я полюбляю більше поплавочну риболовлю? Обов'язково з катушкою, з любою. Тому що просту махову, наприклад, в мене тут поводочок, по-моєму, нуль шістнадцять. Він би його просто роздер. Та якщо він зараз буде наш. А він ще так слабенько зацепився за ноздрю. Я попробую притягнути. Ой-ой-ой, який кабан, кабанчик. Ви бачили, який кабанчик? Дивіться, як він зацепився. Просто за носика, вам, вам видно, зараз сонце дам. Це прям потужний. Взявся крепко. Оце кабан. Оце кабан. Вам здається, він менший, тому що я на рибій глаз знімаю, щоб краще було видно. Дивіться, який. Зараз ми його відпустимо. Так, все, пора його відправляти назад в ставок. Як гарно поплив.